І відеокомпанія «Жовква Плюс» на сьогоднішній день успішно діє. Любомир, який починав з одної камери, знайшлися люди, які почали вкладати в це служіння. Знаєте чому? Тому що він робить Божу роботу. Знаєте, чому я долучився? Я долучився, бо я бачу, що це люди, які щось роблять. Я не піду за людьми, які нічого не роблять. Я не піду за тими, хто взагалі нічого не хоче. Мені не цікаво з такими бути, мені страшно з такими бути, бо сам стану таким. Якщо ви не знаєте, де себе діти, підійдіть до Олени і запитайте про дітей-сиріт. Я думаю, що запросять вас з радістю поїхати в інтернат один другий і послужити. Молодь, якщо хтось знаходиться сьогодні в депресняку, знаходиться в розчаруванні, підійдіть і скажіть: Олена, я хочу послужити, я хочу поїхати до дітей-сиріт. Поїдьте, зміниться ваше мислення. На протязі літніх канікул проводяться табора, молодь, яка відвідує ці табора, я потім з ними спілкуюся. Це просто наповнені Богом люди. Це люди, які кажуть, Бог великий. Це люди, які кажуть, мені приємно бачити, що одинока людина, нещасна, змінюється на моїх очах. І це тебе преображає, тому що ти в Божій ділі. Ти робиш те, що роблять інші. І якщо ти сьогодні в депресії не знаєш, де бути, підійди до Любомира Михайловича, там теж є не паха, не поле. Якщо тобі немає де діти себе, підійди до Володимира і попросися в групу прославлення. Прийди, задій себе там, де ти зможеш прославити потужно того, хто дав тобі життя. А я не можу. Можеш, тільки не хочеш. Я пам'ятаю, просто одного разу я хотів поїхати десь на заробітки а, по Україні. У нас на Закарпаття хлопці дуже часто групами виїжджають. І один брат просто лежав на ліжку, знаєте, таке пророцтво, знаєте, ми деколи чекаємо, ібо так, говорить Господь. А він так лежить на ліжку і каже, якщо ти поїдеш на заробітки, їдь, а хто буде робити те, до чого я покликав тебе? Розумієте, молодь? Старші, що Бог тебе покликав. Бог покликав тебе служити. Бог покликав тебе прославити Його і впізнати Його. Ціль нашого служіння, ще одна із цілей, зрозуміти, не просто служити, щоб показати, щоб вислужитися, не треба це нікому. Ціль одна, щоб тобі бути благословенним. Ти в першу чергу служиш собі. Ви зауважили, що люди, які задіяні в чомусь, вони, вони зовсім інакші. Вони щасливі. Так, в них достатньо проблем. Я кажу, підійдіть до тих людей, яких я сьогодні назвав, які в служінні. Підійдіть і запитайте, чи їм солодко. Запитайте, я вам скажу. Гарантію даю, що вони вам не скажуть, що життя безтурботне. Вони скажуть, що сильний Бог, але скажуть, якщо ти хочеш потрудитися, Закоти рукава, бо треба буде гойно попрацювати. Ви ще не знаєте, де себе задіяти. Ви не знаєте, як прославити Бога. Пропозицій багато. Ми йдемо далі. Ісус хоче навести порядок в нашому серці. Ви зі мною згідні? Він хоче навести порядок в наших думках. Ми відкриємо Євангелія від Івана, дванадцятий, другий розділ. Євангелія від Івана, другий розділ. Хто має Біблію, я прошу, відкривайте. Наш Бог великий. Амінь. І я дуже дякую Бога, брати і сестри. Я хочу ще привідкрити занавіску, занавіс і показати вам дещо. Те, що декому із вас подобається мої проповіді, я вам скажу, тут є люди, які послужили мені колись нещасному. Тут є люди, які були небайдужі до Божого поклику, і вони почали служити. Служити нещасному, підняти його, допомогти. Сьогодні він проповідує, ви кажете, що він хорошо проповідує. А це саме ті люди, які знайшли час і послужили мені. Чуєте? Ви кажете, не маєте де себе діти. Задійте себе. Повірте, це благословить. Мені боляче. Я не знаю, як вам, але мені боляче. Бог стільки зробив для мене. Бог стільки дав. А я просто беру, плюю йому в лице. Я плюю в його сторону своєю байдужістю. Я плюю в його сторону своєю безвідповідальністю. Я плюю своєю зарозумілістю в його сторону. Коли лідер прославлення каже, поможіть, а ми можемо сказати, а я не маю часу, а в мене часу так. Коли кажуть, підготуй проповідь, а я кажу, я не можу. Одного разу Бог так зробить, що ти не зможеш. Бог знайде. Каже, якщо ви замовчите, що буде говорити? Каміння. Якщо ви замовчите, я знайду те каміння в інтернаті, я знайду те каміння в тюрмі, я знайду те пропале, те за, за, застигле, те зігнивше. Я підніму його для слави своєї. Я підніму. Церква Ісуса Христа. Це церква наповнена не лінивцями, не, заму, не замудрими людьми, а людьми смиренними в серці, мудрими від Бога і повні Його надії. Чуєте? Оце церква. Якщо ти кажеш, що ти церква Ісуса Христа, ти задіяний, ти в служінні, ти робиш. Молодь, я хочу вас попросити. Робіть те, що ви можете робити сьогодні.
Я вже згадував одну історію жінка, якій вісімдесят років, бабця. Вона каже: Валіку, для кого я це все робила? Вона сидить в пустоті, в депресії. Вона каже, я вже не знаю, що робити, я замучена, я не маю цілі, я не знаю, для кого я прожила, каже. І знаєте чому? Тому що був час, вона себе не задіяла, напевно. Молодь, церкви Віфезда, я дуже вас прошу, чи є керівник, чи немає, чи має можливість він сьогодні бути з вами, чи ні. Но якщо ви Ісусові, зберіться для Його слави і робіть те, що в церкві потрібно зробити для Його слави. Чуєте? У нас в Виноградові є молодіжне служіння, але молодіжного керівника як такого поки що немає. І знаєте, що я сказав? Я кажу, збирайтеся ви разом. Збирайтеся просто помолитися. Збирайтеся, щоб поділитися тим, що Бог робить в вашому житті, якщо Він робить. Якщо не робить, то ти, звичайно, не будеш говорити, а не будеш говорити, бо ти не відкрив своє серце. Молодь, поставте ціль. Не, не нарікаємо на своє життя. Не, не нарікаємо, що в нас нічого немає. В нас є достатньо. В нас є, по-перше, здоров'я. Хто має очі? Всі мають, правда? Бачимо. Чуємо, ходимо. Це дар від Бога? Да. Ще один із подарунків великих від Бога – це час. Час. Господа прославляти в служінні, в роботі, в спілкуванні з святими. Час. Де ти його використовуєш? Ми відкрили Євангелію від Івана. Господь, я прошу, промов це слово в серце людей, всіх нас. І дай нам зрозуміти, що сьогодні ти можеш прийти подібно так в наші серця. І коли ти прийдеш, ти будеш робити велике. З дванадцятого вірша, другий розділ Євангелія від Івана. Після цього відправився він сам і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебував, перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів, і овець, і голубів, та сиділи і міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльники гроші розсипав і повертав їм столи. І сказав продавцям голубів: зберіть оце звідси, і не робіть із дому отця мого дому торгового. Тоді учні його згадали, що написано: ревність по дому, по дому, додому твого з'їдає мене.
І обізвались юдеї, сказали йому: яке нам знамено покаже, що ти можеш робити таке? Ісус відповів, промовив до них: зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його. Відказали ж юдеї, сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його? А він говорить про храм, говорив про храм тіла свого, про нас. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і вірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його імення, побачивши чудо його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх. І потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. До цього місця. Ми молимося такою молитвою: Господи, ми просимо Тебе, прийди в наше серце. Ви розумієте, що ви робите? Господи, прийди в наше серце. Що ти продаєш там в серці? Що ти думаєш? Він прийде. Міняльникам наказав. Каже, заберіть це все. Він всю тварь, всю тварь вигнав з храму. В Біблії написано, що ми храм, підкажіть, брати і сестри. А, виявляється, ми храм Духа Святого. Ми храм Духа Святого. Ревність по дому з'їдає його. З'їдає його не по приміщенню. З'їдає його по тому, що твоє серце наповнене лукавством, твоє серце наповнене здирством, ненавистю до ближнього. І Ісус, коли приходив, Він буквально не приходив в твоє приміщення, Він приходив в твоє серце. Там, де ти вже продаєш, ти вже міняєш, ти вже обмірковуєш, як буде краще для тебе. І ви знаєте, на ринку продають із вигоди для себе. Ви бачили, щоб на ринку продавали і казали, це для того, щоб потім сиру там купити речі. Ну, хіба що з віруючих може хтось поставити лоток і потім продавати. Насправді, на ринку, в магазині це нормальне явище. Люди продають, щоб забезпечити себе. Вони купляють дешевше, міняють, а потім продають дорожче. В Хмельницьку купили за таку ціну, а у Львові продали за таку ціну. Нормально. Але Ісус говорить про наше серце. Коли Він зайшов в храм, коли Він сьогодні заходить в твоє серце, що Він там бачить в твоїх думках, в твоїх бажаннях? Які твої мотиви, коли ти йдеш прославляти Бога? Мотив, щоб показати себе, який ти хороший, всі знають, який ти хороший. Мотив, щоб показати, що ти щось можеш, всі знають, що ти можеш. Більше того навіть. Натворити.
Для чого ти прийшов? Бог бачить серце. Ми говоримо це часто, амінь. А чи знаємо, що він, що він бачить серце? Моє серце бачить, твоє. Я кажу: Господи, допоможи мені не привласнити те, що належить тобі. Це дуже легко зробити, привласнити власність Божу. Що в серці тебе? Молодь, що в наших серцях? Старші, а що в наших серцях? Що в наших серцях? Що ми передамо наступному поколінню, якщо ми самі не маємо? Ми передамо пустий храм, пусті слова, передамо розбиті сім'ї, передамо е, розбите служіння. Що ми передамо сьогодні наступному поколінню? Церква Ісуса Христа, церква Віфезда, міста Львова. Що ми передамо як церква Віфезда? Як мають запам'ятати нас у Львові як церкву Ісуса Христа? По тому, що у нас багато апаратури, по тому, що у нас ще якісь проповідники приїжджають і проповідують, по тому, що ми якось ще відвідуємо неділю і в середу зібрання, по чому мають впізнати, що це церква Ісуса Христа, церква Віфезда місцева у Львові? По чому мають пізнати? Брати і сестри, поставимо це питання. По чому? Чи маємо ми вплив на це місто як духовні особи? Чи маємо ми сьогодні слово, яке буде слухатись іншими, і все ж таки, навіть якщо зі злостю будуть приймати, вони все ж таки будуть зважувати, і мудрий буде приходити до Ісуса? Сьогодні Ісус приходить в храм твого серця. В храм твого серця і мого. Я хотів, брати і сестри, запитати нас про наші мотиви. Чому я ходжу в служіння? Тому що мама сказала, тому що друзі сказали, тому щоб не виділятись, тому щоб не сказали про мене, що я такий поганий. Ти вже поганий, якщо ти ходиш ради того, щоб не сказали, що ти поганий. Чи ти ходиш тому, що твій Бог сильний і він достойний цього. Перепоміняйте мотиви. Чому ти граєш за гітарою, на клавішах, співаєш за, мікро... за мікрофоном? Чому ти це робиш? Чому? Тому що показати, чи ти робиш, тому що ти маєш глибокі стосунки з Творцем. Брати і сестри, хватить обманювати Бога своєю популярністю, хватить обманювати Бога своєю видністю. Треба показати Богу наше серце. І якщо воно вже сьогодні край спорчене, прийди до Ісуса і скажи, воно спорчене. Я мав минулого тижня поїхати на море. Можете прийняти, як хочете, хвалюсь, не хвалюсь, як хочете прийміть. Але я вам скажу, коли мені подзвонив Любомир і каже, Валентин, треба комусь відео знімати, і ти один із нашої команди, ми би хотіли. І в мене стало питання. Поїхати на море тиждень відпочити, але не поїхати на з'їзд.
Мені було важко прийняти рішення, але я сказав, основна причина, чому я поїхав, я сказав: Господи, це для тебе. Я відмовляюся за море, яке практично я не мав платити гроші. І приймаю рішення у Львівській області залишитися деякі справи в інформаційному плані зробити відносно молодіжного форуму і поїхати на з'їзд. Не тому, що я так хочу, не тому, що я такий хороший. Я для себе поставив питання, чому я це роблю. Ой, який ти герой, ти не поїхав на море. Ні, це не героїзм. Це просто моє відношення, моє, брати і сестри. Я, я на прикладі своєму, чому я буду брати когось і показувати на когось? Я на своєму. Я просто собі задав питання, що хоче мій Бог? А мій Бог хоче, щоб все ж таки відеозйомка відбулася. Відбулася на хорошому рівні. Якщо ти, Валентин, в цьому щось вмієш, то поїдь і послужи. Розумієте, я хочу показати нам наше відношення до служіння. І я так, знаєте, сів, думаю, море і з'їзд. І на море хочеться. А хто на море не хоче? Ще як чую, що є можливості великі. Але ви знаєте, я дякую Богу за благодать Його, тому що навіть вчорашнім вечором і взагалі вчорашнім днем на протязі цього з'їзду Бог вже дуже багато промовив до мене, потішає, наставляє, дає мудрості. Я маю можливість прославити Його. Я вам скажу, я вибираю краще зробити те, що Бог хоче, і прославити Його ім'я, чим просто відпочити для себе, а потім, знаєте, я ще поїду на відпочинок. Ще вересень впереді. Але я хочу, брати і сестри, сказати, коли у вас постане питання, вибір, що ви виберете? Задовольнити свою потребу чи задовольнити Божу потребу, тому що там потрібен ти. Бог хоче, брати і сестри, група прославлення. Я зараз до вас хочу звернутися, як і старша, так і молодіжна. Коли кажуть, прийди на прославлення, прославити Бога, прийди і прослав Бога. Якщо кажуть, прийди на репетицію, прийди завчасно, скажи, давай ми візьмемо три години репетиції. Ха, слабо, робота. Але ми кажемо, ми хочемо прославити Бога. Ви знаєте, ізраїльський народ, коли йшов славити Бога, він до цього готувався серйозно, тому що розумів, що левити, ті, хто співають, вони йдуть перші, а воїни за, за ними, вороги перед ними. Вони йдуть, вони йдуть і вони розуміють, якщо вони не підготуються, якщо вони не усвідомлять в своєму серці, розумі, хто їхній Бог, то вони його не прославлять, а значить і поразка прийде. І коли я розумію, що я в церкві співаю не для того, щоб показати, який я хороший голосистий, а для того, щоб сьогодні духовний світ, сьогодні є боротьба, сьогодні дияволу неприємно, що ти сидиш на цьому місці. Йому неприємно, що ти піднімаєш руки і славиш Бога. І він сьогодні все робить для того, щоб тебе знищити мене.
І левити, вони потрібні тут в церкві для того, щоб серйозно підготуватися перше відносно себе. Чому я це роблю? Хто мій творець? Я тебе прославлю, Бог. Я про тебе сьогодні скажу в пісні. Я скажу, який великий ти. Я скажу, що зробила кров твоя. Я скажу сьогодні. Я це не просто проспіваю. Я сьогодні це промолю. І коли ти виходиш співати, грати на інструментах для слави Його, відбувається чудо. Сидить біснуватий, звільняється. Сидить хворий, який роками не міг зцілитися і зціляється. Сидить засмучений, засмучена жінка, чоловік. Потішається. Чому? Тому що левит, він до війни підготувався. До речі, візьміть групу прославлення, дослідіть. Дослідіть відносно левитів, які співали, прославляли Бога. <laughs> Ви знаєте, від, від, їхнього, від їхнього прославлення Бога залежало, як воїни далі будуть воювати. Чуєте? Це не просто п'ятнадцять хвилин репетиції. Поставте собі за ціль навчитися приходити на годину, потім на півтора години. Поставте за ціль вивчати цю тему, вивчати цю тему глибоко. Тому що сьогодні Бог шукає поклонників в дусі правді. Сьогодні шукає тих, які не просто будуть гарно співати тексти з екрану, які сьогодні будуть співати це з серця, які будуть співати, і Дух Святий буде міняти ситуацію.